Що чекає громадян від розв'язаних рук поліцейського? Чим закінчиться узаконення незаконної чи неадекватної поведінки копа при виконанні? Якщо він має підстави вас спинити, не витрачайте його час і не ризикуйте власним здоров'ям.
На яких підставах ви мене зупинили?
А ти чого з машини вийшов? Я тобі з машини дозволяла виходити? При спілкуванні з поліцейським не можна буде виходити з машини, не можна буде і опиратися наказу вийти з авто, бо за опір штраф або арешт. Сержант Сеник, виходьте, будь ласка, з машини. З машини виходьте, я кому сказала! Треба коритися і тоді, коли коп наказує покласти руки на кермо. Руки де? Де руки? Руки на кермо! Документи пред'явив?
Та пошла ти!
В ответ он слышит: не пошел ты, и я не буду там, и ты, т, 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 и далее по тексту.
Штраф і за образу у бік полісмена.
Дівчино, вам учулося, я вас не ображав. Що ви пишете? Навіщо ви це пишете?
Ти сперечаєшся? Ти сперечаєшся з поліцейським? А ти знаєш, що таке електрошокер?
В том числе применение электрошокера, в том числе применение огнестрельного оружия.
Будь-які дії правоохоронців апріорі виправдані. Віджався 10 разів. Я сказала, віджався. І ви повинні віджатися, інакше сядете за непокору поліцейському. 1, 2, 3.
Пані полісмен, ви дієте неправомірно.
Презумпція правоти поліції забороняє громадянам здійснювати відеофіксацію дій патрульних.